В суспільстві цей тягар так гнітить, він просто забирає від людей щастя. І як з нього вибратись? І неможливо людськими силами. Тому в то місце, яке погорджують, яке жиди вважали найгіршим, що вони погані, що вони взагалі не такі, як ті праведні, які мають право дивитися згори на всіх. Ісус Христос приходив в їхнє життя. І знаєте, Він каже, я не прийшов праведних кликати до покаяння, але грішних. Лікаря не потребують здоров'я, але хворі. І якщо ми з тобою вміємо подивитися у глиб нашого серця, побачити страхи, побачити тривоги, вміти побачити, як то у Божу святиню деколи може закрастися не завжди святий гнів, а деколи і не такий. І це світло дає нам можливість побачити себе і вернутися до себе. Коли Бог торкається нашого життя Святим Духом, ми робимося здатні бачити свій гріх. І ми тоді перестаємо так гнівно осуджувати інших людей, але ми тоді дуже ретельно починаємо братися за наше серце, щоб його вправити, не давати йому виридувати. Ми починаємо пам'ятати, що наше серце є храмом Святого Духа. Отут Ісус повертається з пустелі, і в пустелі Отець Небесний Святим Духом приводить свого Сина. Тут є гора спокус чи площина спокус. І Ісус, перемагаючи повний сили, повертається. Вістка, що Івана Хрестителя кинули у в'язницю. Мої любі, ви знаєте, я для себе зробив відкриття, що дуже часто наші молоді діти знають «Отче наш, Богородице Діво», віру і навіть перед шлюбом вчать. А коли я запитую, може і трошки старших, і молодих, які не мали можливості ходити на катехізацію, за що був ув'язнений Іван Хреститель і за що йому знесли голову? Так, він звіщав Божу правду, він закликав всіх покаятись, перемінити життя, приготувати серце для Господа, вийти на зустріч Господеві, який приходить на зустріч нас, щоб обійняти божественною благодаттю і сповнити невимовним життям, силою жити по-новому, по-іншому, не так, як зазвичай того світу. Метаноя – це переміна, думання, відношення до світу, відношення до себе. Метаноя, покаяння – це зовсім зміна напрямку. І от коли нас хрестили, ви, напевно, може, не раз бачили, ми всі бували на хрестинах, то ми стаємо там перед тим, як нас мають похрестити дорослого чи дитину, нас повертають в бік до заходу, І вимагають перед тим, як прийняти хрещення, щоб ми відреклися від диявола і від всіх діл його, гордості диявольської, скреготання зубами, зневаги, приниження інших людей. Нас питають, чи ти відрікаєшся? І ми тричі кажемо, що відрікаємося. І в тих первісних таких хрещальних формулах священник ще казав або єпископ, коли хрестив, а тепер просто плюнь в той бік, щоб ти зрозумів, між тобою і сатаною більше ніколи не може бути компромісу. Страху не може бути. Тебе вдягають в одежу світла, щоб ти йшов там, де може бути найтемніше, там, де важко, там, де тебе, може, і не сприймають. Але йшов з Божим світлом, але ніколи не сам. І тоді, коли нас повертають сюди, бачите, вівтар завжди символізує Небесне Царство. Нас ставлять у той бік і питають, чи ти з'єднуєшся з Христом. Перше читають екзорцизм, бо народжується людина в первородному грісі, і це означає, що у її серці є гріх. Там перебуває той, хто називає себе князем світу, його так люди називають. І людина, яка не отримує цього поцілунку, дотику Божого, таїнства хрещення, внутрішньо завжди залишається поневоленою. Вимагати від такої людини, щоб вона любила, чинила правду, поступала справедливо, можна, але воно неможливо. А що стається з нами? Нас вдягають в чисту одіж, Бог очищує, займає простір нашого серця, найбільші глибини людського єства. І це мить, коли наше серце стає Божим храмом. От каже, не радійте тому, що духи вам коряться, але тому, що ваші імена записані на небесах. Я дуже люблю пригадати тим, які хрестяться, ім'я записано, як так можна сказати, на серці Бога. Тому за це дякуємо Божому Сину. І от подивіться, метаноя або покаяння, то не так, що я раз висповідався і все, ніби стало, о, знаєте, мені легше стало. Що можна нормально якось пожити, забутися. А нічого, стало краще. Метаноя – це тоді, коли ти весь час дивишся і йдеш в той бік Бога. І от уявіть собі, що тут в церкві символічно нас повертають, тоді проводять на середину церкви. Ми весь час дивимося сюди у бік вівтаря, де стоїть престіл Божий.
І ми так мусимо навчитися ходити в нашому житті. Ті учні, які почули Христа, пішли за Ним, дивилися, як Він ставиться до людей. Всемогутній Бог, яким все існує, приходить до своїх, свої його відкидають, не приймають, погорджують. Самаряни жиди ними погорджують, а Ісус їм робить чудо. Хтось померлий, до нього не можна доторкнутися. Ісус дотикає, дарує життя, відкриває очі. Ну і звіщає, які його слова, в чому блаженство. І, мої любі, кожного з нас, кого Бог обдарував хрещенням і записав наше ім'я на небі, Бог покликав, щоб ми з вами жили у тій Божій ласці. Ви знаєте, неможливо собі повернути пам'ять Бога тепер, якщо впадемо в гріх без праці. І ви знаєте, неможливо знайти своє серце, якщо в нього не вдаряти. Воно може стати каменюкою, може бути злющим. Ми непогано можемо виконувати різні обряди. Ви, може, в церкві не раз бачили, когось не хотячи могли зачепити. Повернулася людина, глянула на вас. І ви зрозуміли, що цей внутрішній дім повний Божого милосердя. Буває, правда, деколи навпаки, я знаю, навіть за крісла баталії в церкві бувають. Хтось підходить до крісла, а хтось за то крісло вже ніяк не віддам. А той приходить і хоче дуже взяти. А що робити? А ми сюди прийшли, щоб стати перед лицем Божим. І знаєш, виглядає, що коли ти потерпів, це не завжди програв. І коли ти прихилився перед кимось, кому було більше потрібно, а ти таки поступив так, як він нас вчив. Коли тут побув в церкві перед Богом, скористав піти до сповіді, прийняв Христа у святім причасті, бережи цей скарб скарбів більше всього. З цим скарбом, який дарує нам Господь Бог, і Його силою повертайся в свій дім. Пам'ятай, що коли тобі дарують скарб, ворог за всяку ціну відразу захоче його вирвати і вкрасти. І коли ми знов стаємо злющі, через 2-3 дні, через тиждень, стань, зупинись, загляни на глибину і спитайся, на що ти надієшся? На людей дихання, яке смішне, ми нині чули у пророцтві, і є даром Божим. На себе, що ти такий всемогучий, що натискаєш кнопку і ліфт відкривається. Може, на других добрих людей гарно, але цього недостатньо. Вся наша надія на Господа. Покаятись, перестати бути в тому світі сиротою. Покаятись – це означає повернути собі пам'ять Бога. Я дуже люблю тут приводити приклад, от як мала дитинка бавиться в присутності своїх батьків.
Повна свобода. Нема нічого страшного, бо ти знаєш, що поруч тато з величезним серцем, статечний, готовий кинутися, як кажуть, і в вогонь, і в воду, щоб боронити. Мама, яка любить і готова все віддати, тільки щоб зберегти дитя. І нема там місця для страху, тому що є присутність того, хто тебе любить. І нам, старим, так варто деколи заглянути в своє життя і спитати, на що я покладаю свою надію? На себе, на обставини, на інших людей? А покаятись – це означає повернутися до того Бога, який йде тобі назустріч. От зараз, мої любі, Божественна літургія, ми помолилися і прочитали Євангеліє. Зараз можна, хто хоче, приступити до сповіді, і кожен може собі побачити, як то деколи за найдрібніший гріх приходить такий встид, що не хочеться приступити до сповіді. Ну, навіть шкварка з'їв, а не пускає. Це таке смішне, а не пускає. І от варто послухати Бога і відразу кинутися у Його обійми і пережити завжди то щастя, що був сумний, а тепер тебе Бог розрадив. Був брудний, а тепер знутра Господь Бог дає тобі щастя відчувати дар Його чистоти. Був порожній, а тепер Він діткнув тебе своєю ласкою. І все добре, що в житті стається, може бути Його великим даром і силою, так як свічку, дотикаючи, запалює вогонь, так і наших сердець Господь, дотикаючи, дарує нам свою любов. І тоді, носячи цей дар у своєму серці, чи не ми такі розумні, це не ми такі, що других всіх навертаємо. Ми можемо мовчати, а подали руку, пройшли мимо, а Господь Бог діє. Чи ми спимо, чи встаємо, з добрими людьми зустрічаємося, чи не дуже, а Господь Бог діє. А ми цей скарб носимо у глиняних посудинах. І це таке чудо. Господи Боже, ми нині зібрані тут перед Твоїм лицем. Просимо у Тебе, дай нам розуміння, що таке покаятись. Навчи нас жити у щасті чистоти наших сердець, чистоти наших тіл, наших храмів, наших домівок, наших міст. Це таке чудо, темрява тоді шарахається і втікає далеко.
А коли того нема, то насувається сумом, страхом, тривогою, ненавистю, злобою, і не вистачає деколи людської сили, щоб це все побороти. Я, мої любі, дуже прошу так само нас, які приходимо до церкви, нам деколи попадуться тут люди різні. Є такі, що прийдуть випадкові, є такі, що ти тільки собі став перед Господом налаштуватися, помолитися, тобі раз під ребро. А ну йди сюди, чекай, розступися, ну бо я ж прийшов молитися. Я йду там або на самий перед, або назад йду. Все має зупинитися, бо я тут зосереджений. Але от коли ми зосереджуємося на ньому, все бачимо, все чуємо, все розуміємо, а оцього миру з душі тоді не тратимо, бо він приходить від Бога. Попросім Господа Бога, щоб ми були Богом просвічені. І кожного дня церква молиться дуже гарну молитву. І вона звучить так. Бачите, на щодень новини, турботи, труднощі, різні обставини і завжди не найкращі, на нас діють. Але слава Ісусу Христу, слава навіки, на нас діє. Відкрив Святе Письмо, прочитав одне речення, і воно діє. Підняв руки, підняв серце, сказав коротеньку молитву, і воно діє. Бог діє. І я би хотів, щоб ми оту коротеньку молитву зараз, що молиться завжди церква, промовили на початок разом. Христе, світло істини. Христе, світло істини, що просвічуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай на нас позначається світло Твоє, а щоб ми могли знати Тебе, Господи. Це скорочений варіант цієї молитви, але суть: Ісус нас кличе. Покайтесь, бо Царство Небесне близько. Господи Боже, дай нам щирого покаяння, дай нам сили після покаяння Тебе прийняти, Тобою жити, Тебе любити і Тебе у всьому своєму житті прославляти. Христос рождається! Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї